Розділ другий, у якому я ввожу у канву розповіді Вертя та Потішника, знайомлю читача з дронтом Едвардом, а також подаю блискучий опис судна з назвою «Морська серенада» та його незрівнянної команди. Коли я прокинувся того ранку, Фредріксон саме закидав у струмок невода. «Привіт!» – гукнув я. «Тут ловиться риба?» «Ні», – відказав Фредріксон. «Це подарунок на день народження». Типова відповідь Фредріксона. А означала вона, що Фредріксон одержав невода від свого племінника, який сам його сплів, і дуже би засмутився, якби дарунок не використовувався за призначенням. Згодом я довідався, що племінника звати Верть, і що його батьки загинули під час великого прибирання. Тож Верть мешкав тепер у бляшанці з-під кави, того сорту кави, що має блакитну етикетку, і колекціонував здебільшого ґудзики. Не так уже й довго тривала розповідь Фредріксона, правда ж? Але сам Фредріксон ніколи в житті не розповів би більше за один раз. Ось він поманив мене одним вухом і повів через ліс. Ми спинилися перед Вертовою бляшанкою з-під кави. Фредріксон дістав свисток із кедрового дерева з горошиною всередині і тричі свиснув. Тієї ж миті покришка бляшанки відчинилася, звідти виплигнув Верть, з неприхованою радістю кинувся до нас, запищав, завертівся і взагалі став виробляти якісь дивні речі. «Доброго ранку!» – репетував він. «Як приємно! Це ж сьогодні ти хотів влаштувати мені велику несподіванку? А це хто з тобою? Яка мені честь? Шкода, що я не встиг поприбирати в бляшанці». «Не турбуйся!» – заспокоїв його Фредріксон. «Знайомся, це Мумітроль». «Доброго дня! Ласкаво прошу!» Ще дужче заметушувався Верть. «Зараз прийду, вибачте, лише хвилинку, мушу прихопити дещо». Він зник у своїй бляшанці, звідки одразу долинув відголос авральних розшуків. Там щось гуркотіло і брящало. За хвилю Верть з'явився знову з дерев'яною скринькою під пахвою. Далі ми рушили лісом утрьох. «Племіннику», – раптом озвався Фредріксон, – «ти вмієш малювати?» «Таке питаєш?» – вигукнув Верть. «Одного разу я намалював візитки всім своїм двоюрідним братам та сестрам. На кожній було написано, де і хто має сидіти за святковим столом. Може тобі намалювати парадну на глянцевому папері, або ж написати якийсь крилатий вислів. Вибач, але що саме тобі потрібно? Це якось пов'язано з твоєю несподіванкою?»
Не можу сказати. Таємниця, відповів Фредріксон. Верть так розхвилювався, що застрибав з ноги на ногу. Мотузка, що нею було обв'язано скриньку, розв'язалась і впала в мох. А за нею посипався долі весь його скарб. Мідні спіральки, гумова підв'язка для шкарпеток, сережки, подвійні розетки, слоїки, сушені жаби, стругачки для сиру, цигаркові недопалки, купа ґудзиків та ще й відкривачки для мінеральної води. Ну-ну, не біда, заспокоїв родича Фредріксон, підбираючи речі з землі. Я мав колись таку добру мотузку, але вона десь загубилася, виправдовувався Верть. Вибачте. Фредріксон вийняв з кишені шматок мотузки, обмотав ним скриньку, і вони пішли далі. По Фредріксонових вухах видно було, що його переповнювала загадкова схвильованість. Нарешті він спинився перед хащами ліщини, обернувся і довго не зводив з нас уважного погляду. Оце тут твоя таємниця? Шанобливо прошепотів Верть. Фредріксон кивнув. Ми в урочистій тиші полізли в ліщинові чагарі і враз опинилися на галявині. Посеред галявини стояв корабель, великий корабель. Він був широкий, міцний і такий надійний, як сам Фредріксон. Я зовсім не знався на кораблях, але одразу ж гостро відчув, так би мовити, суть корабельної ідеї. Моє спрагле пригод серце голосно загупало у грудях. Я відчув запах ще незнаної досі свободи. Водночас я уявив собі, як Фредріксон вимріював собі цього корабля. Бачив внутрішнім зором, як він проєктував його, робив креслення, а потім щоранку приходив на галявину і будував свою мрію. Будівництво мало забрати у нього страшенно багато часу. Але він нікому не зрадив своєї таємниці, навіть Вертові нічого не сказав. Раптом мене охопив смуток. Тихим голосом я запитав його: «Як ти назвав судно?» «Морська серенада», відповів Фредріксон. «Морська серенада – то назва поетичної збірки мого покійного брата. Надпис має бути зроблений ультрамариновою фарбою. Я його малюватиму, можна?» Вертові аж подих перехопило від щемкого перечуття. Це правда? Клянешся своїм хвостом? Вибач, а можна пофарбувати весь корабель? Тобі подобається червоний колір? Фредріксон кивнув. Тільки ж дивись, не замалюй ватерлінію, застеріг він. Я маю великий слоїк червоної фарби, е, торохтів щасливий Верть. І маленький ультрамаринової. Яке щастя, яка радість! Йому аж вуса тремтіли від збудження. Побіжу додому, приготую вам сніданок і поприбираю бляшанці. І племінник Фредріксона гайнув додому.
Я розглядав корабель. «Ти справжній майстер», – похвалив я. І тут Фредріксона прорвало. Слова полилися потоком. Він захоплено розповідав про конструкцію корабля, схопив папір та ручку і заходився мені показувати, як працюватиме водяне колесо. Не так уже й багато я зрозумів з тієї розповіді, однак збагнув, що мій друг чимось стурбований. Проблема, мабуть, полягла, полягала в пропелері. Та, попри усе своє співчуття, я нічим не міг йому зарадити, бо, незважаючи на всебічне обдарування, у деяких сферах, скажімо, у машинобудуванні, я не настільки тямлю, як би мені того хотілося. Посеред корабля стояла невеличка будівля з гостроверхим дахом. Ось вона мене зацікавила надзвичайно. «Ти тут мешкаєш?» – запитав я. «Схоже на альтанку мумітролів. То рубка, навігаційна кабіна», – відповів Фредріксон трохи незадоволеним тоном. Я поринув у роздуми. Хатинка, на мій смак, була надто простакувата. Віконні рами можна було зробити значно цікавіше. Капітанський місток обгородити поруччям із вирізбленими на них морськими мотивами, а дах оздобити банею з позолотою. Я відчинив двері рубки. На підлозі хтось спав, прикрившись капелюхом. «Твій знайомий?» – запитав я здивовано. Фредріксон і собі глипнув на сплячого. «Потішник», – коротко кинув він. Я приглянувся до потішника. Той справляв враження чогось недбалого, м'якого і тьмяного. До старого капелюха було почеплено пучок зів'ялих квітів. Потішник, так мені видалося, не мився вже дуже давно і наче б не мав наміру зробити це найближчим часом. У ту мить до рубки влетів з криком розчухраний верть. «Прошу до столу!» Потішник прокинувся, потягнувся, немов кіт. «Гоп!» – мовив він, позіхаючи. «Перепрошую, що ти робиш на кораблі Фредріксона?» Грізно насупившись, поцікавився верть. «Хіба не бачив надпису «Стороннім вхід заборонено»?» «Бачив», – люб'язним тоном відказав потішник. «Саме тому я тут». Ці слова щонайліпше характеризують потішника. Єдине, що може вивести його з сонного котячого стану, табличка із забороною доступу, зачинені на замок двері або ж неприступний мур. Досить потішникові побачити сторожа парку, як вуса у нього починають тремтіти, і тоді можна сподіватися чого завгодно. Та здебільшого він, як уже мовилося, спав, їв або мріяв.
На момент оповіді потішник переважно був налаштований на споживання їжі. Отож ми повернулись до оселі Вертя, де на насмальцьованій шаховій дошці на нас чекав холодний омлет. Уранці я зготував дуже смачний пудинг, виправдовувався Верть. Але він кудись зник, але це так званий блискавичний омлет. Омлет було подано на бляшаних покришках. Верть не зводив з нас прискіпливого погляду, напружено чекаючи, коли ж ми візьмемося до трапези. Фредріксон довго, з очевидним зусиллям жував. Вигляд у ньому при цьому був досить дивний. Нарешті озвався. На зубах скригоче, племінничку. Скригоче? Перестрашився Верть. Напевно, щось потрапило з моєї колекції. Виплюнь, виплюнь негайно. Фредріксон виплюнув на покришку дві чорні колючі штукенці. Вибач мені, якщо зможеш, заблагав Верть. То лише з мої шестерні. Добре, що ти їх не ковтнув. Але Фредріксон не відзивався. Довго дивився кудись вдалину, наморщив чоло. Верть заплакав з горя. Спробуй все ж таки пробачити своєму племіннику, вступився за Верть потішник. Бач, як він засмутився. Вибачити? Розгубився Фредріксон. Та завіщо ж? Він схопив папір, олівець і заходився показувати друзям, яким чином слід прилаштувати шестерні, щоб привести у рух водяне колесо та пропелер. Ось такий вигляд мало його креслення. О, яке щастя! Верть враз утішився. Уявляєте, мої шестерні згодилися для винаходу Фредріксона! Трапезу ми завершили в піднесеному настрої. Племінник Фредріксона невимовно захопився новим заняттям, не гаючи часу, почепив свого щонайбільшого фартуха та заходився фарбувати морську серенаду у червоний колір. Він узявся до справи так самовіддано, що червоним став не лише корабель, але й галявина та пів ліщинового чагарнику. А чогось червонішого самого Вертя в ту мить мені ще ніколи в житті не доводилось бачити. Однак назву судна вивели ультрамариновою фарбою. Коли все вже було готове, Фредріксон прийшов оцінити роботу. Гарно, хіба ні? Схвильовано запитав Верть. Я дуже старався, вклав всю свою душу. Воно й видно, погодився Фредріксон, оглядаючи свого червоного з голови до п'ят племінника. Глянув на кривулясту ватерлінію і сказав «Гм». Потім подивився на назву корабля і знову сказав «Гм-гм».
Я десь пропустив літеру? Сполотнів Верть. Та кажи щось врешті, бо знов заплачу. Вибач, морська серенада нелегка назва для написання. Мурська серенада, прочитав Фредріксон по літерах. Замислився на мить, а тоді сказав. Заспокойся, годиться й так. Верть полегшено зітхнув і бігцем кинувся додому, щоб залишками фарби промалювати ще й свою бляшанку з-під кави. А ввечері Фредріксон вибрався з струмка невід. Яким же було наше здивування, коли ми витягнули з нього скриньку з скляною покришкою для корабельного компаса, а в ній металевий барометр, прилад для вимірювання атмосферного тиску. Донині дивуюсь, як нам потрапила до рук така надзвичайна знахідка. Тато згорнув зошита і очікувально глянув на своїх читачів. То як воно вам? Запитав він. Хм, на мою думку, поважно сказав Мумітроль, із цього вийде неймовірно добра книжка. Він лежав горілиць у бузковій альтанці і спостерігав за джмелями. Було тепло і безгомінно, ніде ані шелесне. Але тут чимало вигаданого, зауважив Чмих. Нічого подібного, обурився тато. Чого тільки не траплялося у ті часи. Кожне слово чистісінька правда. Звичайно, у деяких місцях я дещо підсилив ефект. Цікаво, задумливо мовив Чмих. Цікаво мені, якою ж була подальша доля таткової колекції? Якої колекції? Не зрозумів мій тато. Я маю на увазі колекцію гудзиків мого тата, пояснив Чмих. Хіба Верт не мій тато? Так, то твій тато, підтвердив мумі тато. Ото й мені цікаво, куди поділась його цінна колекція? Я мав би її успадкувати, наголосив Чмих. Гоу-гоп, як полюбляв казати мій тато, озвався Нюхмумрик. Чому ви так мало пишете про потішника? Де його зараз шукати? З татами нерідко так буває, якось невизначено змахнув лапою мумі-тато. Вони то з'являються, то зникають. Я, принаймні, зберіг їхні образи для прийдешніх поколінь, описавши їх у своїх мемуарах. Чмих чмихнув. Потішник недолюблював паркових сторожів, задумливо мовив Нюхмумрик. Одне лише це. Усі попростягалися в траві, мружачись до сонця. Приємна теплінь навівала дрімоту. Тато, знову озвався Мумітроль, невже у ті часи всі висловлювались отак, неприродньо? Уявіть собі моє здивування, на моє глибоке переконання, чи перед моїм внутрішнім зором. Що ж неприроднього? Почав вже сердитися тато. Гадаєш, пишучи книжку, не слід дбати про мову?
Але ж інколи не дбаєш, вперто торочив своє Мумітроль. Ось, скажімо, верть розмовляє у тебе цілком по-простому. Ет, буркнув Мумітато. Це для збереження місцевого кольориту. Існує велика різниця між оповіддю автора про речі і події та його ставленням до них. Я маю на увазі роздуми чи описи на папері дуже відрізняються від буденної мови. До того ж автор залежить здебільшого від власних почувань. Так мені принаймні здається. Тато замовк, стурбовано гортаючи сторінки зошита. То, на вашу думку, я вдаюсь до надто незвичних слів? Запитав він дещо розгублено. Та ні, пусте, заспокоїв синок. То ж було так давно, то й здогадатися можна, що ти хотів сказати. Оце і все, що ти написав? Поки що так. Але відтепер розповідь ставатиме більш захопливою. Я саме підійшов упритул до дронта Едварда Тамари. Куди поділась моя ручка для написання мемуарів? Ось вона, простягнув ручку Нюхмумрик. Тільки ж напишіть тепер більше про потішника, нічого не пропускаючи. Тато Мумітроля згідно кивнув головою, розгорнув у траві зошит і взявся до праці. Саме тоді я вперше відчув смак до різьби по дереву. Незвичайне обдарування різьбяра передалося мені, напевно, у спадок. Я мав його, так би мовити, в кінчиках лап. Перші мої кроки в цій царині були досить несміливими. На нашій корабельній верфі я вибрав гарний шмат деревини, роздобув ножа і взявся до роботи. Я замислив змайструвати вишукану баню цибулястої форми для даху корабельної рубки і оздобити її чепурною різьбою у вигляді риб'ячої луски. Фредріксон, на жаль, не високо оцінив таку важливу деталь в устаткуванні судна, бо думав лише про те, як впустити корабель на воду. Морська серенада була готова до відплиття. Вона тішила око, пломеніючи багрянцем у сонячних променях, і тим часом спочивала на чотирьох гумових колесах, які мали б уберегти її на підступних піщаних відмілинах. Фредріксон десь роздобув капітанський кашкет із золотим шнуруванням. Він заліз під днище корабля, звідти долинуло його стурбоване бурмотіння. Застряг. Цього можна було сподіватися. Будемо стовбичити тут до сходу місяця. Зазвичай небагатослівний Фредріксон без угаву буркотів сам до себе, що свідчило про його неабияке занепокоєння.
Ага, знову доведеться зриватися з місця. Широко позіхнув потішник. Гоу-гоп, що це у вас за життя? Весь час у русі, переїжджати з місця на місце, вертітися зрання до ночі. Така життєва активність до добра не доведе. Як подумаєш про всіх тих, хто працює, метушиться, і чим це завершиться врешті-решт, жити не хочеться. Був у мене колись родич, котрий студіював тригонометрію, та так самобутньо, що йому аж вуса попідпадали. А коли всього навчився, прийшла мара і зжерла його. Так, так, лежав у черві мари, такий мудрий, як ніхто. Слова потішника мимоволі наводять на думку про Нюхмумрика, який згодом також обрав собі за провідницю зірку-покровительницю лінивства. Загадковий тато Нюхмумрика ніколи не переймався тим, чим варто було перейматися, і ніколи не дбав про те, аби лишити по собі достойний спомин для нащадків. Так би й пропав у забутті, якби я не написав про нього у своїх мемуарах. Та хай би там що, потішник знову позітхнув і поцікавився. Коли вирушаємо? Гоу-гоп. І ти з нами? Здивувався я. Звичайно. Страшенно перепрошую, втрутився Верть. Але якщо це вас не розгнівить, я би також мав таке бажання, щось би таке подібне. Не можу більше жити у своїй бляшанці під кави. Он як? Ще дужче здивувався я. Ота червона фарба ніяк не висохне, пустився в пояснення Верть. Перепрошую, вона всюди, у їжі, в постелі, навіть в вусах. Я збожеволію від цього, Фредріксоне, я просто збожеволію. Не роби цього. Ліпше пакуйся, кинув Фредріксон. О! Невимовно зрадів його племінник. Яке щастя! А, а, а скільки ще всього треба обдумати? Така тривала подорож, цілком нове життя. І він прудко звіявся додому. Лиш фарба порозбризкалась на всібіч. Я дійшов висновку, що наша команда далеко не така надійна, як би нам того бажалося. А морська серенада таки нівроку застрягла. Гумові колеса глибоко вгрузли в ґрунт і ані руш. Ми перекопали усю вверх, тобто галявину, але намарно. Фредріксон сів на землю, обхопивши голову лапами. Любий друже, не журися, намагався я розрадити його. Я не журюся, я думаю, відказав Фредріксон. Корабель врос в землю. Ми його не можемо спустити у річку. Отже, треба річку підвести до корабля. Як прокласти нове русло? Як спорудити загату? Як нанести каміння? Як? Послужливо спробував я продовжити його міркування. Придумав! Скрикнув нараз Фредріксон так голосно, що я аж підскочив. Тронт Едвард, треба посадити його у річку.
Він такий великий? Недовірливо запитав я. І ще більший, коротко буркнув Фредріксон. Маєш календар? Ні. Я все більше хвилювався. Позавчора ми їли горохову зупу, то сьогодні субота, у нього купальний день. Чудово, поквапся. А ті дронти злі? Поцікавився я обережно, доки ми спускалися до берега річки. Так, підтвердив Фредріксон. Але розтолочити когось можна хіба з недогляду. Потім тиждень оплакують нещасливця і компенсують кошти на поховання. Невелика втіха, пробурмотів я стиха, відчуваючи, як розпирає мене відвага. Згодься, читачу, хіба то велика штука бути відважним, якщо не маєш страху? Раптом Фредріксон став як укопаний. Тут. Де? Розгубився я. Він мешкає у цій вежі? То його ноги, пояснив Фредріксон. Тихо, зараз я гукну Едварда. І він щосили зарепетував. Агов, Едварде, це я, Фредріксон. Де ти нині купатимешся? Згори долинуло щось, наче гуркотіння грому. О, то ти, піщана блохо, у морі, ясна річ, як завжди. Скупайся у річці, там пісок гарний та м'який, надсаджував Фредріксон. Брехня й крутійство, відказав голос дронта Едварда. Кожна комашка знає, що та бісова річка устелена клятим камінням. Ні, клянусь, там піщане дно, запевняв велета Фредріксон. Дрон трохи буркотів сам до себе і врешті згодився. Гаразд, скупаюся у твоїй хваленій річці, але стережися, бо похорони останнім часом украй розорили мене. Якщо дуриш, маленька кузько, то відчуєшся на власній шкірі. Ти ж знаєш, які чутливі у мене ступні, не кажучи вже про задок. Фредріксон шепнув одне єдине слово. Утікаймо! І ми щодуху кинулись навтьоки. Я ще в житті так не бігав, а перед очима раз у раз поставала картина, як Едвард садить свій велетенський зад на гостре каміння, шаленіє у гніві, а грізний водяний вал, який він без сумніву здійме, змітає все на своєму шляху. Моя уява вималювала таке жахіття, що я втратив усяку надію на порятунок. Раптом почувся рик, від якого хутро у мене на потилиці стало дибки, а за ним страхітливий гуркіт. Лісом покотився вал води. На борт! Заволав Фредріксон.
Ми кинулись до корабля, ледь випереджаючи вал, який вже лизав нам п'яти. Щойно встигли перекинути через борт свої хвости, перечепившись через потішника, що спав, розтягнувшись на палубі, як усе з шипінням поглинула розбурхана хвиля. Морська серенада нахилилася носом вперед, затріщала й застогнала, немов з переляку. Та вже наступної миті гордовитий корабель, випроставшись з полону моху, випростався і стрімко полинув лісом. Закрутились лопаті, весело зафуркотів гвинт, наші шестерні не підвели. Твердою лапою тримав Фредріксон стерно і провадив наше судно поміж стовбурами дерев. Такого спуску води ще ніхто не бачив. Квіти та листя сипалися дощем на палубу. Заквітчена, немов на свято, морська серенада тріумфально подолала останній відтінок шляху і бадьоро плюснулась на річкове плесо. «Пильнуйте дно!» – звелів Фредріксон. Він саме намірився вискочити на мілину, щоб випробувати свою конструкцію з гумовими колесами. Я уважно приглядався на поверхні ріки та помітив тільки якусь червону бляшанку, яка підстрибувала на, ш... на хвилях віддалік на лінії курсу нашого судна. «Що це цікаво за бляшанка?» – запитав я. «На щось вона мені схожа», – зауважив потішник. «Не здивуюсь, якщо в ній сидить знайомий нам верть». Я обернувся до Фредріксона. «Ти забув свого племінника!» «А й справді, як же я міг?» – скрикнув Фредріксон. З бляшанки виткнулася червона мокра мордочка вертя. Він вимахував лапками, цокотів зубами, ще трохи і задушився би власним шаликом від надмірної радості. Ми з потішником перехилилися через поруччя і виловили з води бляшанку з-під кави. Вона досі була липка від фарби і досить важкенька. «Не забрудніть палубу», – застеріг Фредріксон, коли ми витягнули бляшанку на борт. «Як справи, племінничку?» «Я збожеволію», – торохтів верть. «Уявляєте, я саме пакуюсь, а тут хвиля, усе догори дном. Я загубив свій найгарніший віконний гачок, а ще, мабуть, йоршика для чищення люльки. Мої речі, мої нерви, все шкереберть, о, сили небесні!» Та вже за мить верть з величезним задоволенням заходився впорядковувати з новою системою свою колекцію гудзиків. Морська серенада пливла собі тим часом річкою, споквола плюскочучи лопатями водяного колеса. Я сів коло Фредріксона. Щиро сподіваюся, що нам ніколи більше не доведеться мати справу з Дронтом Едвардом, мовив я. Як гадаєш, він на нас дуже розсердився? Неймовірно, відказав Фредріксон.